Всім привіт, мене звати Паша Євчук, і да, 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 я провинився перед вами. Я давно не викладував влоги, я давно не показував вам вечірки, хоча багато в українському гуморі чого змінилось. Я займався своїми справами і відпочивав. Саме тому я цей влог буду проводити саме так. Вибачте. Так, за цей час з останнього влогу, поки я не знімав, відбулось багато чого цікавого. Фестиваль в Одесі, який пройде скоро. Я побував на фестивалі в Юрмалі, в великому залі Дзінтарі. В рамках фестивалю Made in Ukraine ми їздили з літнім кубком Ліги сміху. Там я теж знімав, це вам покажу. Зараз відбуваються зйомки другого і третього туру відкритого мікрофону на Т Н Т, де знімаються троє українських стендаперів. Стендап тайму один рік. Хлопці недавно відсвяткували своє день народження. Також недавно відсвяткували своє день народження The standup, їм два роки. Вони провели вечірку на кораблі. Зеленський і дев'яносто п'ятий квартал відкрили свій канал Квартал ТВ, де будуть «Розсміши коміка», продукти дев'яносто п'ятого кварталу, вечірній квартал, Квартал Ньюс. Е, собственно, все, що на один плюс один. Мама хохотала, шоу тепер на українській мові. Е, в Києві нове шоу, ЧЧ-шоу чорного гумору. Паша Остріков недавно від... зробив свій перший спешл. Молодець. І, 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 і нарешті моя дружина Мирослава Євчук е, скоро виступить на відкритому мікрофоні. Де і коли, і з яким матеріалом ви дізнаєтесь пізніше. Про все детальніше зараз у випуску. Над заставкою ми ще попрацюємо. А тепер детальніше і по порядку. Почнемо з дня народження The standup. Нам, їм, ну ми всі разом. Нам три, два, два, нам два роки, і це був третій корабль. Я був на дні народження, зняв для вас влог, да, не намонтував, тому він зараз тут. І подивіться.
Ладно, хуй с ним.
Всем привет, меня зовут Рома Мещеряков, это стендап-влог. И с, и с камерой своей гоняешься за мной.
<laughs> Слушай, ну я, оби... я обещаю тебе, что вот тебя посмотрит... Э... Сколько ты хочешь, чтобы тебя посмотрело?
Андрей сколько посмотрела?
Андрея э, тысячу сто человек.
тысяча сто? Я хочу две тысячи, Паша.
Да. Две тысячи?
Две тысячи человек, две тысячи сто.
Э, хорошо.
Иди и смотри, как твоя подруга пьет коктейль. Давайте поаплодируем. Это правильный вопрос. Три, третий, третий стендап-корабль. Завтра річниця. Ты с паспортом? Господи. Человек, я же вижу... У вас действительно завтра годовщина? Это ты не только что сейчас написала ручкой, потому что вы все... Хорошо, давайте поаплодируем человеку, завтра годовщина. Хорошо. Я, я боюсь сейчас, что ради коктейля сзади женщина кричит: а, я родила! Я родила, вот ребенок! И перерезайте пуповину, дайте мне коктейль оставшийся. На что вы готовы идти дальше? Ну, я не знаю, я хочу вот... Э, семья пришла. Вы же... Сколько вы лет, э, лет в браке, скажите? двадцать лет? двадцать лет в браке. А, помните, как вы... Сейчас, знаете, смешно. Как вы познакомились? И стою и пью коктейль. Ну-ну. Ну-ну, как, как?
Мы с ним смотрели как-то футбол, очень пьяные, вот прям очень пьяные, потому что наши играли и...
А, знаете, хочется поговорить о чем-то летнем таком, да? Случайный секс. Вот. Я в последнее время стала очень легко относиться к случайному сексу. Ну нет и нет, да, еще переживать.
Я тебя нарисовал, я тебя нарисовал, только так и не познал твоей любви. Я не верю, что пройдет моя любовь, и тебя я не увижу больше вновь.
И эта история была бы неполной, если...
И эта история была бы неполной, если бы я все не рассказал родителям. Но мои родители, это вот чистая правда, они прятали в диване презервативы.
Это чисто правда.
И вот я подхожу и говорю испуганно: мам, пап, я нашел там кое-что в диване.
Мама переглядывается с папой.
Мама переглядывается с папой, говорит: не волнуйся, это наша с папой. Я говорю: а по-моему, это дядя Валеры.
А по-моему, это дядя Валера.
Вы бы видели, как напрягся папа.
Вы бы видели, как напрягся папа. И как потом напрягся дядя Валера.
И как потом напрягся дядя Валера. Большое спасибо.
Друзья, для нас сегодня очень важный день. Нам сегодня два года. Спасибо каждому из вас, спасибо вам, зрители. Мы аплодируем вам. Ребята, да, это правда. Ребята, всех с днем рождения! Ура! The standup! Два года! Это только начало стендапа в Украине!
От дарма назвали, мабуть, день народження за стендап. Там не було ні торту, ні, е, не знаю, якихось жартів про день, на... день народження. Ну, ще підв'язались тим, що е, пригощали настойками і коктейлями. В цілому вечірка пройшла дуже вдало. Якщо ви не знаєте, чи йти, ну, чим відрізняється корабль від звичайного стендапу, буквально Скоро, через тиждень, через п'ять днів, дев'ятнадцятого серпня, відбудеться четвертий корабль The standup. Було багато гостей, які не встигли потрапити на перший корабль, і вони просять знову. Якщо ви не знаєте, в чому різниця, чи дивитись в залі, чи дивитись на кораблі стендап, підіть і ви дізнаєтесь, що це набагато краще. Над заставкою ми ще попрацюємо.
Такой был веселый песенный фестиваль с лозунгом «Поющие страны Варшавского договора».
За кораблем Паша Остріков провів свій перший спешл.
Понял, да, что делает?
Я не знімав, я був присутній на спешлі. Паша дуже плотна програма була. Він всередині зробив, щоб розбавити спешл, вам треба завжди виділяти чимось. Не просто тексти, да? Не просто якісь розповіді. Він розбавив, він пускав кліпи якогось мужика дуже дивного, якого я вперше бачив. І е- критикував. Я в своєму спешлі робив теж відео, я вставляв відео нарізку з весілля. І в кінці він ще зробив більше, я ще не бачив такого, щоб на спешлі. Він зробив імпровізацію. Спочатку Рома Міщеряков, який був ведучий, зібрав теми, і на ці теми Паша жартував в кінці. Було важкувато в кінці сміятись, у всіх боліли животи, так як Паша не робив е, перерву, антракт. Паша, ти молодець, продовжуй далі, прийдемо далі на твій спешл уже родинами. А ви питаєте, що я так рідко знімаю. Давайте далі. дев'яносто п'ятий квартал спільно з Drive Production зробили фестиваль в Юрмалі. Що входило в цей фестиваль? Першого дня там е, був е, концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Всі були кращі номера, нового я нічого не побачив. Багато не знімав, бо весь цей час, вісім днів ми там були, сім днів ми писали. вісім, восьмий день я відривався, тому ну, не було коли знімати. Все, що зняв, от зараз дивіться.
Итак, известная вам пара Игорь и Лена уезжает из Юрмальского курорта.
Так, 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 вещи вроде собраны. Ты из мини-бара ничего не брал? А. Так это что? Нас ограбили!
Все будем, опять же, все будем, будем политикой. Я понимаю.
Своего канала.
А у нас есть вообще такая, потом тебе покажу.
У нас их несколько, да, так что можете посмотреть.
О, Спасибо большое.
Нам нужно.
Паша.
Все, засмущались на камеру, да?
Да мы не... Ты что, конечно, курить не.
Давайте, расскажите, как вы выравниваете волосы, красите ногти.
Я готов. Паша заставляет нас накрасить ему ногти и выравнивать волосы. Помогите нам. Чтобы было что снять.
Пожалуйста.
Привет. Прикольно, да? Типа я пришел до вас. Я буду разговаривать сегодня на русском. Может, кто-то из России захочет посмотреть, как прошел летний кубок э, Лиги смеха. Мы пятый день уже пишемся с двумя капитанами. В Юрмалу мы ехали двадцать семь часов. И самое главное, килограмм клубники стоит десять евро. Кто-то знает, в Юрмале есть новая пошта? Нас поселили в крутом отеле. Рома посмотрел, сколько стоит комната. Оказывается, наша комната стоит четыре двести сутки в гривнах. Ира нашла спонсора, но он оплачивает нам не все. Отель кормит нас только завтраками. На завтрак у нас в основном жареная картошка, без первого почему-то. Жареная картошка, бекон, колбаски, ананасы. Ну, конечно, без клубники, да, не такой богатый отель. Красиво, да? Так мы смотрим на море. Да, вот это наша комната.
Да, Паша.
Не, рассказывай, рассказывай, что, ты там говорил.
что Едем сейчас на сбор программы Аня.
Страшно?
Да. Як вам моя російська мова? Фестиваль проходив три дні. Першого дня виступ, концерт дев'яносто п'ятого кварталу, другий день – це літній кубок Ліги сміху, і третій день – це всі зірки української естради робили музикальний концерт, музичний концерт. Ну, над заставкою ми ще попрацюємо. Не так давно, три місяці, <laughs> мабуть, назад, е, пройшов фестиваль Т Н Т до нового проєкту «Відкритий мікрофон». Е, було біля дев'ятисот учасників із України, з українських стендап-коміків пройшло троє. Це Андрій Цеховський The standup, е, Сережа Дідков The standup і Андрій Калмачевський. Вони приїдуть через тиждень, ми з ними і поспілкуємося, і вони розкажуть, як це було. Е, прем'єра проєкту буде в січні дві тисячі сімнадцятого року. Мені здається, це не можна розказувати.
тридцять першого липня е, відбулась вечірка ЧЧ-шоу е, в City Beach Club. Здається, правильно сказав. Дуже мажорно, я рідко там буваю. Там, коротше, Арсен знизу. <laughs> І зверху City Beach Club. От, перший раз вживу побачив стриптіз на вечірці.
Глазам не поверил.
Я, я був на вечірці, ви можете детальніше побачити на відео.
О, Вов, можно погромче? Здравствуйте! Давайте поаплодируем!
Кому-то может показаться, что я слишком добрый для черного юмора. У меня почему-то такой образ. Людям кажется, если я скажу матное слово, то где-то маленький грустный котенок скажет: блядь, ну как так?
І якщо вам буде цікаво, приходьте на ЧЧ-шоу. Скоріше, це буде наступна вечірка в Мозгі барі. Ну і для тих, хто чекав, для тих, хто питав, коли Мирослава буде виступати, скоро, скоро, цієї середи, в, на відкритому мікрофоні. Ну, тихо, Мирослава. Надалі буду старатись зробити частіше огляди якісь. Придумав цікавий формат для стендап-коміків. Все це ви будете детальніше дивитись пізніше. Підписуйтесь, робіть репости, ставте лайки і побажайте мені удачі. Давайте локацію поміняємо отак. Давайте на фоні е, цього знімати, типа.
Говна.
Да, ну типа спонсор Кличко, дивіться. Он. Він працює, і ми працюємо.